Усім привіт, дорогі друзі! Мене звуть ОЛЕГСАВИН, компанія «АГРОЖИВЛЕННЯ». Е, сьогодні ми знаходимося в Донецькій області. Ви не повірите, але ми знаходимося е, десь біля лінії зіткнення десь тридцять п'ять тридцять шість кілометрів. Е, я цей ролик хотів вам зняти. Для чого? Е, мене поражають такі люди, котрі не бояться е, війни, а це насамперед такі люди, як фермера України. Я б сказав, що такі фермера — це фермера з залізними яйцями, я б так сказав. Як би це грубо не звучало, але так воно є. Е, дивіться, Покровський район, до Мар'їнки тридцять шість кілометрів. Е, привезли агрегат А П дев'ять Култан. Ну, всі, напевно, знаєте за цей агрегат. Це у нас дев'ять метрів ширина захвату, тридцять шість робочих органів виробництва Німеччини KWD, оригінальні, за технологією Култан. Так, трактором буде працювати білорусом вісімсот дев'яносто другим, ну і так далі. Ну, знаєте, я цей ролик хотів би, ну, в цьому ролику би хотів би розказати за що. Це в нас вже другий клієнт з Донецької області, котрий в двадцять третьому році, незважаючи на війну, незважаючи на обстріли, люди працюють, дають робочі місця людям, а також обробляють землю наших, наші хлібороби. Перші два агрегата ми відгрузили буквально здесь, звідси двадцять кілометрів, тобто від Мар'їнки десять-дванадцять кілометрів. Фермерське господарство купили в нас в маї місяці два агрегати такі ж дев'ятиметрових А П дев'ять Култан. Я тоді здивувався, що то есть, ну, ну, люди, десять-дванадцять кілометрів це арта б'є, це танки стріляють, ну це жесть вообще. І люди не бояться, вони купують е, нові, нові агрегати, тобто агрегати з, з новою для України технологією Култан, тобто інноваційні е, технології все одно впроваджують в свої господарства, знаєте, це круто. А от сьогодні у нас е, восьме вересня, і ми знаходимося від Мар'їнки вже тридцять п'ять кілометрів, як сказав, ну десь тридцять п'ять тридцять шість кілометрів. От, слава Богу, що сьогодні тут тихо, все гаразд, ну, ще не кінець дня. Ну, ми надіємося, що в Україні Всюди буде все гаразд, і всюди буде все добре. На даному хазяйстві вже чотири-п'ять років працюють по технології No-Till, чистий No-Till. Тому е, господар каж-, е, сказав, що давно дивився на технологію CULTAN. І от я ж кажу, що незважаючи на війну, незважаючи, що тут до фронту тридцять п'ять кілометрів, е, все одно е, вирішив придбати такий агрегат за технологією CULTAN. Ось, до речі, ящики KWD, в котрих привозились робочі органи, негабаритка і так далі. Насамперед, такі господарства, як це, незважаючи на такі обставини, все одно йдуть е, в ногу з часом, да? І це е, надихає нас на самом деле. Надихає як нас, виробників, що люди, незважаючи на такі обставини, все одно е, думають, як їм е, виростити більше врожаю, як зекономити е, на добривах і, в принципі, як раціонально вносити добрива у ґрунт, а не просто вивітрювати ці, ці добрива в, в атмосферу. Це наша машина. А, до речі, хотів, знаєте, що сказати, друзі? Е, не один перевізник не захотів сюди поїхати, тому у нас є також свій автотранспорт. Я сам сів за кермо, тому що ніхто не хотів їхати, а я хотів приїхати і потиснути руку цим людям, які працюють в таких умовах, в таких важких умовах. Все, друзі, з вами була компанія «АГРОЖИВЛЕННЯ». Мене звуть Савін Олег. Все буде Україна. Слава Україні!